Сьогодні ми будемо готувати ліниві вареники з цибулею та грибами. Сьогодні буде дуже простий рецепт, оскільки в назві є слово ліниві. Значить, все буде дуже просто, а от в кінці ще подивимось, чи буде це смачно. Отже, для приготування цих вареників нам необхідні будуть наступні інгредієнти. В першу чергу картопля – пів кіло. Я вже взяв варену картоплю. Якщо у вас вона сира, вам доведеться її зварити. Не забудьте при цьому додати трошки солі. Наступний важливий інгредієнт – це яйця. Їх треба одне. Ну а якщо маленькі, то декілька. Оскільки в мене маленькі, то я взяв їх два. Також знадобиться 150 грамів борошна. Як видно з назви цього відео, нам необхідні будуть печериці. Їх треба 200 грамів. На мій превеликий жаль, у цьому рецепті теж є цибуля. Її треба аж 250 грамів. Такої великої я не знайшов, тому мені доведеться помучитись 3 рази. Також для цього рецепту потрібна буде манна крупа. Її потрібно 50-100 грамів, оскільки менше кілограму ви все рівно не купите, у вас ще залишиться. Для подачі наших лінивих вареників також візьмемо петрушку. Ви можете взяти любу зелень, яка вам більше до вподоби. Також для цього рецепту знадобиться нам олія для смаження цибулі та грибів. Зі спецій нам необхідна буде сіль, перець та коріандр. Оскільки всі інгредієнти в нас вже є, можемо починати готувати. Поки будемо готуватися до різки цибулі, поріжемо печериці. Їх треба нарізати маленькими кубиками. Як не відтягуй час, але цибулю різати доведеться. Починаємо. Но перед цим треба її почистити. І тепер швиденько ріжемо цибулю малесенькими кубиками. Чим швидше, тим краще. Тепер настав час дати рішучу відповідь цибулі. Тож беремо сковорідку, наливаємо олію і розігріваємо сковорідку. Як ви самі розумієте, для того, щоб смажити цибулю. І тепер смажимо цибулю протягом 2-3 хвилин, поки вона не стане трохи прозорою. Тепер до нашої цибулі додаємо порізані печериці.
Тепер додаємо спеції до наших печериць з цибулею. Сіль пів чайної ложки, перець пів чайної ложки теж. Та 1 чайну ложку коріандру. Все це добре перемішуємо, щоб наші спеції рівномірно розподілилися. Тепер переходимо до приготування тіста. Але перед цим нам необхідно почистити картоплю. Вона вже остила, тож це буде зробити нескладно. Тепер беремо спеціальний інструмент для подрібнення картоплі і робимо це з нею. Тепер додаємо сюди яйця. Також перчимо та солимо, буквально трошки, за смаком. І тепер це все добре перемішуємо. Тепер додаємо борошно в нашу картоплю, просіюючи його. Тепер нам треба скатати тісто в трубочки і нарізати їх порціонально вже під самі вареники. Щоб до столу нічого не прилипало, додаємо муки. І тепер кидаємо це в воду, і у нас готовий вареник. Та ладно, жартую, жартую. Повертаємось до попереднього плану. Тепер беремо дошку та манну крупу. І нарізаємо наші вареники. Відрізаємо і в манну крупу обвалюємо з усіх боків. І викладаємо на дошку. І так робимо дуже-дуже-дуже багато разів. Тепер треба закип'ятити воду. Коли вона закипить, додаємо трохи солі.
І тепер відправляємо сюди наші вареники. Але не всі, а тільки частину. І тепер варимо наші вареники до готовності. Зазвичай готові вже вспливають. Так і просяться, щоб їх дістали. Тепер вилавлюємо наші вареники і перекладаємо їх в тазик. І тепер додаємо в тазик нашу засмажку, яку ми робили до цього.
Ну от і все. Наші ліниві вареники з печерицями та цибулею готові. Смачного! Треба ж і самому спробувати. А дійсно смачно. Тож обов'язково приготуйте цей рецепт. До наступного вівторка!